Ну, на відеокамері світліше. От ми виїжджаємо в школу такої пори. Кинула сюди десь градусники. Боже, треба попилососити. Що тут діти наробили? Це, е, тестувала градусники, поки йшла. шість і вісім, шість і дев'ять, сім і сім. Так, один якийсь градусник більше показує. Тут сім, сім, шість. Ось так. Ой, ну от зараз почнуться мої буденні справи. Випустить птахів, птицю, курочок і кормить свою свинку. П'ятниця. Вчора діти не пішли в школу. Тривога за тривогою сьогодні. Попитку ми як попиталися, все нормально. Був відбій, і якраз нам потрібно було на першу зміну. Ну що ж, п'ятниця. Я їду до дівчаток зараз на косметичну процедуру, таку як пілінг обличчя. Говорила і не записала. А, так, процедурка відмінилась, я в вівторок, оказується, записана не сьогодні. Це я щось протупила. А, ну, тим більше, тим краще, я зараз швиденько, поки є паркові місця, збігаю, скуплюся. Боже, як я риби хочу. М, Поїду зараз, ще й риби візьму. Ой, біля ветаптеки. Прекрасно. <laughs> Зараз там отовар. Я в шоці. Я думала, ціни вже зупинилися.
카드를 넣어주세요.
Я в шоці. Як людям вижити? Я в шоці. Салака дев'яносто гривень. Я купляла її по двадцять п'ять, потім минулого року по тридцять п'ять котам. Пачками. дев'яносто гривень салака. Народ. І каже, беруть котам, беруть і далі, тому що, ну, куди діватися? Мови взагалі нема. Я купила хребтів, а я й не спитала по чому. А, сто п'ятнадцять гривень. Кажу, то вже краще дайте мені не три хребта, а п'ять хребтів.
На триста гривень взяла. Вийшло двісті вісімдесят п'ять гривень за п'ять хребтів, таких великих. Я в шоці. Вона каже, я останній раз, знаєте, каже, коли шоканула, прийшла какао, каже, купить, вісімдесят гривень пачка. Я, каже, в шоці. І мені, каже, надо, окрім какао, ще полторачку молока і цукру, каже, взяти. Як звикли, цікаво, а зарплати піднялись. У нас, наприклад, наш мати-, ну, у нас не піднялися, по продажам ціни не піднялися. Не знаю. Заробітки остались ті ж, через те так, мабуть, скрутніше стало жити. Заробіток той же ж, не встигаємо навіть працювати, а скрутніше. Ось чому скрутніше, все подорожало і далі дорожає. Здорожчує і далі, мабуть. Ух. Взяла дві лампочки. Міцна, беру ці польські. Вони мені дуже подобаються. Якщо ще плафон спеціальний є, то в мене два роки одна висить в плафоні. У мене дві є. Давно вже їх брала. Потрібно, щоб була ще одна. О, сто сімдесят п'ятка, це до брудер якраз підійде. І це теж, тому що останній раз двісті п'ятдесятку взяла. То жарить так, що кошмар. Так. По чому? Не знаю, не запитала. Так були, та й швидко взяла. І набрала різних концентратів, муки, постної муки, рибної, трикальцій, всяко-всяко для курочок. Побалуємо дівчата. Одна говорить, говорить, це вже дуже часто так. Тому приходиться перезаписувати двадцять разів, забуваю, що сказала. А що я говорила? Яйця мені так і не прийшли, не телефонують щось. Ну, та я, я зрозуміла розвод. Тому що, ну, не знаю. Не відповідають, не пишуть нічого. Якщо нема, але викидають, ось сьогодні я дивилась оновлення, оголошення є. Для чого, не знаю. Хоча і розмови за те, щоб я перекинула гроші наперед, там ще щось навіть не було. Я могла б і не займатися, але зараз такий час, що якраз що мене е, от займаюсь домогосподарством. Чоловіку мені там нема що допомагати, там зараз з ним старший син їздить. А, Не можу в зв'язку з тим, що потрібно до школи відвозити, завозити дітей. Хоч бери, я казала, квартиру якусь купуй біля, ну, вже в місті більше. Ось скільки тут? Дві хвилини їхати, все одно школа. Але е, отих п'ятсот метрів закинутого заводу, де ніхто не ходить із людей, ну, ну як там, по дорозі іноді проходять, де, м, грубо кажучи, наркомани там в льошках своїх, закладки там ці роблять. Про це всім відомо, ніхто з цим не бореться. Е, і дітей туди страшно пускати. Ну, я показувала, що зранку це ніч, це я їду автомобілем, тому що п'ять хвилин мені тут їхати, а дитині вийти треба раніше. Або чекати автобуса, буде, не буде він. Він ходить раз в півтори години в нас. Ось так. І є якраз коли в них зміна закінчується, друга починається, одному треба додому, другому в школу, в автобусі в обід. Обід. І нема три години. Діти зазвичай кажуть, ми підемо пішки, що я дуже проти цього всього. Що це таке було? Діти хочуть йти пішки, я проти, вночі це рано темно. Після вечором Владислав сам туди повинен йти, туди далі діти не йдуть, йдуть туди до багатоетажок, а де частний сектор, оце якраз від, від багатоетажок до частного сектора потрібно цих п'ятсот метрів пройти по цьому закинутому заводу. Тому ні в якому разі я не пускаю дитину. Можна обійти по частному сектору, але це буде півтора кілометри, а може два навіть. Тому доводиться возити. І дякувати Богу, що чоловік може заробити і для себе, і, для, і за себе, і за мене. І я сиджу вдома. А поки сиджу вдома, село з мене нікуди не уйде. Не, село з мене нікуди не дівається, не виходить. Це в мене з дитинства, і мені потрібна животінка якась. Я тут у місті умудрялась навіть бичків тримати на відкорм, щоб не заводити знов, то краще птицю, сказав чоловік. Тому буду балуватися, тим більше, що постійний спрос у нас на яйце. Чоловік їздить кожного дня туди в село і постійно запитують, а яйця, бо ми продавали навіть залишок яєць знайомим, потім сусідів, і почалося.
Дуже просять яйця в село, щоб ви розуміли. Тому вирішила розвести знову курочок, вони більш-менш тихі, тим більше, що кожен сусід їх тримає в нас, один одному заважати не будемо, і продавати яєчка. Як не як, я коли продавала яйця, то кури себе відбивали. Свою їжу ще й нам залишалося. Тому ось так. Все. Чешемо до школи. Хочу зняти, набираю воду незручно. І поміряти температуру води. Дивіться, яка пара йде на вулиці. А не видно, да, пару? Я відкрути. О, пішла. Кипяток. Що це таке? Гаряча вода. Де вона така не забратися? Відро холодне було. Вон двадцять три градуси вже вода. Так, і відро стояло на вулиці холодне. двадцять шість двадцять п'ять. Я чоловіку кажу, он пара йде з нього. На вулиці тепло. двадцять сім. двадцять вісім. Тут двадцять сім. Чоловік мені не вірить. Каже, я подивлюсь, подивлюсь. Я ж кажу, кожного року користуюсь колодязем, я знаю, яка вода. І он тільки що відкрутила, така пара пішла. Ну, ще плюс холодне відро, щоб я... Відро було не холодне, бо на вулиці стоїть. То були б всі тридцять. Парує. Вон яка пара йде. А на вулиці тепло, вода аж гаряча. Люди добрі, що це робиться з колодязем? Я ж кажу, митися можна в ній. Ну, все, мабуть. Так, ну от. А, це мої брами, які я замовляла е, сім днів назад. Сьогодні я вже їх просвічувала п'ять днів назад. Побачила де-не-де зародочок. Тому я, де побачила зародок, положилась на цю сторону, переклала. Ось це один рядочок і чотири яєчка. Це все був неоплод. Це тут неоплод і червоне кільце. І мої домашні бройлери і несушки. О, трошки так світить. Ось.
Оплод. Гарні венки. Оплод — це бройлери. Бройлерів моїх сто відсотків. Поки що ще, ну, всі, що заклала, у всіх он такий гарний оплод. Так, це двадцять дев'ятого заклала свіженькі. Так. Так, так, це двадцять. Так, зрозуміло. Червоні курочки. Нуль. Треба вже викидати їх. Не червоні, да, червоні курочки, червоні яєчка в них такі. Три. Це зараз я заберу. І пішли по брамах. З тридцяти штук ось один оплод. Два. Три. Ось видно. Так. І пішов ось неоплод ось. Так. Чисте, чисте. Я їх покрутила вже, по сто разів придивилася. Нема тут оплоду. Ось так. От тепер можна вже і поговорити про те, що я казала, ще рано щось говорити. Виходить один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять яєць неоплоду точно. Два під питанням. Це якраз половина, п'ятнадцять яєць. І половинка ось з оплодом. Ось такі справи.